Добрий день, мої любі малята! До нас сьогодні завітала лялька Марійка. Вона збиралася в гості до своєї подруги Даринки. Одягла свою улюблену сукню, зав'язала бантики, а потім вирішила доповнити своє вбрання ще однією прикрасою. А яка це прикраса? Дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Ці кульки кольорові на ниточці висять, на шию надіваються, на сонечко блищать. Що це? Намисто. Правильно. Малята, погляньте, які різні бувають намиста. А це улюблене намисто Марійки. Вона збиралася його надівати, але раптом ниточка розірвалася і всі намистинки розсипалися. Малята, давайте допоможемо Марійці знов зібрати її намисто. Візьмемо міцний шнурок, щоб намисто більше не розірвалося, і нанижемо на нього всі намистинки. Спочатку розглянемо намистинки. Тут є намистинки різного розміру, великі та маленькі. Якого кольору маленькі намистинки? Червоного, правильно. А якого кольору великі намистинки? Фіолетового, правильно, малята. Щоб нам було зручніше нанизувати намистинки, давайте розкладемо їх у різні ємності. Великі намистинки окремо та маленькі окремо. Сюди ми будемо складати великі намистинки, а туди маленькі. Ця намистинка яка? Маленька чи велика? Так, велика. Куди ми її покладемо? Правильно, сюди. А ця намистинка яка? Маленька, правильно. Куди ми її покладемо? Правильно, туди. Продовжуємо сортувати наші намистинки.
Молодці, малята! Тепер ми можемо нанизати намистинки на шнурок. Але нам потрібно буде чергувати намистинки за розміром і кольором, щоб зробити намисто таким, як воно було у Марійки. Спочатку беремо велику фіолетову намистинку, нанизимо її на твердий кінчик шнурка. Ось так. Тепер беремо маленьку червону намистинку, нанизуємо її. Потім знову беремо велику фіолетову намистинку. Далі маленьку червону намистинку. Подивіться, ми чергуємо великі та маленькі, фіолетові та червоні намистинки. Ось так. Ось ми і зібрали намисто Марійки. Молодці, малята! Тепер зав'яжемо шнурок, щоб намисто знову не розсипалося. Яке гарне намисто у нас вийшло! Малята, Марійка дуже вдячна вам за допомогу. Тепер у неї знову є улюблена прикраса. Подивіться, вона вже в намисті поспішає до своєї подруги Даринки. А нам вже час прощатися. До побачення, малята!